Найкраща точилка для заточування ножів з сайту Аліекспрес до п'ятдесяти доларів. Всім миру, добра і любові! Сьогодні я поділюсь з вами дуже цікавою інформацією, а саме, де придбати ось такий станок для заточування ножів, який нам відомий під назвою TooHR номер три, всього лише за сорок дев'ять доларів вісімдесят один цент в комплектації Lite. Що це за комплектація? І а, майте на увазі, що ця ціна, яку я назвав, вона доступна на зараз, на сьогодні, на момент запису відео. Посилання буде в описанні під відео. Можливо, ця ціна акційна і вона не протримається довго, я цього не знаю. Але зараз я навіть залишу картинку, де ви побачите, що саме така ціна сорок дев'ять доларів вісімдесят один цент. І я рахую, це дуже крута ціна, як на цей станок, навіть в комплектації Lite. Комплектація Lite – це той самий TooHR номер три, той самий станок без ось цієї рейки. Для чого ця рейка? І чи використовую я цю рейку? І для чого її взагалі використовують, зараз ми поговоримо. А також я розповім вам про переваги і недоліки цього станка, щоб вам було простіше зрозуміти, потрібен він вам за ці сорок дев'ять доларів вісімдесят один цент чи ні. І так, для чого використовується оця рейка? Ця рейка дозволяє нам змістити шарнір в сторону. Ось так. Ось тут є обмежувачі, їх можна знімати і зміщувати аж сюди. Можна е, встановлювати ближче. Ось так. Я особисто використовував оцю рейку лише в одному випадку – при заточуванні хлібного ножа, коли потрібно проточити кожен елемент ось цієї пилки. Тобто, якщо не використовувати зміщення шарніра в сторону, мені потрібно буде зміщувати штангу і тим самим точити кожну а, частину ось цієї пилки, яка зміщена з центра, під певним кутом. І чим далі від центра, тим кут буде набігати, і це буде не зовсім гарно. Тому я використовував зміщення ось цієї, цього шарніра і проточував кожну частину ось цієї пилки під прямим кутом. Є навіть фіксатор, ось тут спеціальний, розрахований, щоб зафіксувати цей шарнір і щоб ви випадково не рухали його в сторону. Ось на таких цілях я використовував це зміщення. Варто це, щоб переплатити, а сам станок ось в такій комбінації, як у мене, TooHR номер три, він коштує сто двадцять, це також акційна ціна сто двадцять доларів. Без ось цієї рейки сорок дев'ять вісімдесят один. Я рахую, що ця рейка цього не варта. Є, звичайно, ще один метод або спосіб заточування ножа, при якому потрібна ось ця рейка. Це заточування ножа без зміщення кута. Якщо ви заточуєте, наприклад, шеф-ніж, ви виставили ось так кут в тридцять градусів і зміщуєте ваш тримач бруска в сторону, певним чином міняється кут заточування. І чим далі від центра, тим він буде інший. Але це зміщення настільки мізерне в куті заточування, що жоден виробник, ну не жоден виробник, а практично всі виробники професійних точилок не комплектують свої точилки ось такими рейками, тому що це зміщення незначне. Звичайно, якщо ви будете точити дуже якийсь довгий ніж, це вам допоможе, але це настільки а, незручна робота зміщувати ось цей шарнір і проточувати кожну частинку вашого леза окремо, щоб не змістити цей кут, що, я думаю, цим займається ну, дуже мало людей. Є, я думаю, набагато цікавіші інструменти для того, щоб реалізувати цю ідею. Тому ця рейка, на мою думку, не варта того, щоб переплатити більше, ніж вдвічі за цю точилку. А от сорок дев'ять доларів вісімдесят один цент за ось цю точилку без рейки – це дуже хороша ціна. Це моя особиста думка. А зараз я розповім вам про свої враження про ось цю точилку в цілому, тому що я користувався цим станком дуже довго. У мене є багато відео з заточуванням ножів, тому в мене є про що розповісти. І це заточування реально там було десятки ножів. Я переточив за допомогою цього станка. Він мені сподобався. Що стосується тримача каменів, він надійний, він важкий, він дуже добре тримає а, ваші камені в бланках, але на цьому все. Що стосується недоліків, недолік перший, він тяжкий і тому відчуттів менше, чим якби він був легший, це зрозуміло. Це перший недолік. Другий недолік, ось тут потрібно міняти всю пластину, чомусь виробник зробив так, що цей кутомір майже не примагнічується до неї. Таке враження, що це пластина з нержавійки, а цей кутомір примагнічується до одного з, а, з цих а, елементів, тобто штанги, до штанги. Він трішки примагнічується, але цього мало. Це з недоліків. Тобто важке воно і добре, вроді би надійно, але є й недолік в тому, що менше відчуттів при заточуванні ножі, ножів. А також ось цей тримач а, бруска. Те, що він є, це... Ой, тримач кутоміра. Те, що він є, це добре, але те, що він не примагнічується, погано. Далі. Далі я пропоную переглянути ось цей момент. Це а, штанга або рейка для точного налаштування кута заточування ножа. І вона працює просто відмінно, користуватися цією рейкою зручно, за виключенням одного моменту. Якщо ви часто міняєте кут з мінімального на максимальний, ви будете затрачати досить багато часу, щоб змінити цей кут, тому що швидкого налаштування кута тут немає, тільки ось такий. Крутимо, крутимо. Я давно вже не користувався цією точилкою, тому потрібно змазати, ви чуєте якісь Ось такий звук неприємний. Але майте на увазі, вона зроблена тут рейка дуже відмінно. В принципі, в мене взагалі не було проблем, за виключенням ось цього, коли треба поміняти швидко з мінімального на максимальний кут заточування. Що стосується шарніра, він тут відмінний, він масивний досить, але зато він має в, ну, неймовірні діапазони руху, по-перше, дуже зручно рухати цим шарніром. Всередині в нас встановлений шариковий підшипник. Він, до речі, в мене вже вийшов зі строю, там він підклинює, там вже шарик навіть якийсь випав, тобто його можна поміняти. Але переточив я багато ножів. В будь-якому випадку він коштує десь один долар на Аліекспрес, ось тут викручується гвинт, встановлюється новий, можна купити бронзовий, мені здається, з бронзи буде цікавіше навіть, і встановити бронзовий. Хочете ось такий шариковий, встановлюється шариковий. Це щодо того, наскільки довго вистачає ось цього шарніра, який був комплектним. Ще один момент, з часом, коли ви заточуєте ножі, буває, з'являються люфти в цьому шарнірі. Також можна це все забрати, просто підкрутивши там гвинт всередині. Тобто можна, є такий нюанс, і можна вирішити це питання. Не знаю, скільки там заточок потрібно, десять, двадцять, тридцять, я якось не за, не засікав, скільки це проходить часу, щоб з'явився якийсь натяк на люфт. В будь-якому випадку, ось цей сам момент, елемент, і сама рейка, і шарнір мені подобається. Проблем якби таких якихось не було, щоб я ем, якось не бажав заточувати цією точилкою. Да, вона не професійна, їй до професійної далеко. Ось ці всі мінімальні такі а, проблеми, вони віддаляють її від професійної точилки. Але як на точилку за сорок дев'ять доларів, я б навіть не звертав увагу на те, що я вам зараз розказав в плані нюансів. Це навіть не проблеми, це нюанси. А ось те, що я не зрозумів і не розумів від початку, це те, чому виробник не передбачив заточування ножа на столі на ось цій точилці. Тобто з коробки, коли ви її дістали, ви зможете точити ножі на край стола. Тому що якщо ви побажаєте перевернути поворотний механізм на іншу сторону, він впирається в стіл. Чому цього не розрахував виробник і не підняв ось цей елемент вище, щоб підняти саму планку вище, я цього не розумію. Тому ось так з коробки заточка на край стола. Або підкладаємо ось сюди якийсь брусок дерев'яний, я, якщо не помиляюсь, так робив, і тоді вже все повертається так, як потрібно. Ну, я думаю, це вже кожен для себе сам знайде ось цей простий момент виправлення цього нюансу. Наступне питання – це щодо поворотного механізму. Те, що він є, те, що тут він хороший з коробки, це дуже-дуже круто. Але з часом, як бачите, у мене тут Тобто, якщо його відпустити зараз так, як він був з коробки, ось так, у мене вже з'явилися ось такі, такі качелі. Тобто він рухається. Вирішувалося це дуже просто. З, кож... з часом, не знаю, також не засікав, скільки часу проходить, я підкручував, підкручував. Тобто зникає, я зупиняюся, потім він з'являється, знову підкручую. Да, в якийсь момент в мене вже не буде, буде межа якась, і я вже далі підкрутити не зможу, і прийдеться щось міняти. Не знаю, в чому причина. Причина в тому, що ось ця пружина розслаблюється і вже не вистачає ось цього сили, або пружина в тому, що зношується сам поворотний механізм через те, що тут чотири шарики встановлені, і він з часом зношується, і потрібно підкрутити, щоб е, компенсувати оце зно, цей знос і е, зафіксувати добре поворотний механізм, щоб не було ось цих качель. Ще один момент, але це тільки в моєму екземплярі точилки, тому що мені писали там глядачі моїх відео, що в них такого нема, у мене погано рухаються зажими по цій планці. Да, це дуже просто виправити, взяти, відполірувати планку, і тоді рух буде краще. Але в мене тут хороша точність, я вирішив не чіпати, оскільки заточував переважну більшість свої шеф-ножі, а для шеф-ножа тут нічого міняти не треба було, і я так і користувався. До цього часу це не виправив, тому в мене рухаються оці зажими досить складно, їх потрібно виймати, рухати на потрібне положення і встановлювати назад в цю планку. Ще один момент – це те, що ці, так як і повністю вся точилка далека від професійної, так і ці зажими. Вони дуже круті, звичайно, в порівнянні з іншими точилками за ці ж гроші, але в професійна точилка вони краще прилягають до ножа. Тут вони більш жорсткіші, і тому я використовував, щоб зафіксувати краще лезо, я використовував підкладки з шкіри. В будь-якому випадку я їх практично завжди використовую навіть на професійних точилках. Ось такі підкладки, тільки, звичайно, тут повинна бути менша. А я їх використовую для того, щоб не зробити царапини, не наробити на лезі ножа. Але тут вони просто потрібні, тому що прижати не так комфортно, як там на професійних, які вони там прилягають. Вони, можливо, там матеріал зовсім інший, а тут простіший. Ну, в будь-якому випадку тут і ціна значно менша. Це потрібно також враховувати. Якщо е, розглядати цю точилку в комплексі, вона мені подобалася. Я отримав задоволення від заточування ножа на цій точилці. Враховуючи її ціну, ці всі нюанси, це навіть не проблеми, це навіть вони, ви їх навіть помічати не будете і будете заточувати ножі. Да, якщо ви заточуєте ножі, у вас комерційне заточування, ви заточуєте багато, часто, тоді краще приглянутись до, відразу до професійної точилки, переплатити, але зато отримувати насолоди від заточування, економити ваш час, нерви і отримувати хороший результат. Це того варто, якщо ви заточуєте а, за гроші. Але якщо ви там початківець, якщо ви купуєте собі точилку додому, виключно для заточування своїх власних домашніх там ножів, або на кухню, або якихось складних ножів, я, і ви не бажаєте переплачувати сорок дев'ять доларів вісімдесят один цент за ось цей станок, це дуже і дуже хороша ціна. Надіюсь, вона збережеться, і всі, хто бажав її купити цю точилку, зможуть придбати її саме за цю ціну, тому що вона реально дуже крута, як на те все, що ви отримаєте за ці гроші. Це моя власна думка, хтось, можливо, зі мною не згоден, можете написати свою думку в коментарях під відео. Ось таке вийшло відео. Записав я його виключно по тій причині, що знайшов ось таку цікаву ціну, тому що стандартна ціна, якщо не помиляюсь, на цю точилку була сімдесят два долари без цієї рейки. Тобто стандартна ціна без рейки комбінації Lite сімдесят два долари, зараз сорок дев'ять, вісімдесят один. Стандартна ціна а, точилки в ось такій комбінації, тобто з рейкою була сто тридцять вісім, зараз сто двадцять, якщо не помиляюсь. Тобто також там змінилася ціна. В будь-якому випадку всі ці посилання я залишу в описанні під відео. Якщо будуть додаткові якісь запитання, запитуйте. Є в мене відео, багато відео з заточуванням ножів на цій точилці. Кому цікаво, перегляньте. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.